Ні?
Друзі, вітаю! Записую відгук про автошколу. Назва? Автошколу?
Вождення.
Вождіння. Автошкола Водіння.
Водіння.
Автошкола водіння. От вождіння на русском, вони перейменовуються зараз. От <laughs> ходила я в іншу автошколу, ходила туди доволі довго і зрозуміла, що в інструкторі доволі формальний підхід до навчання. Вони так годину відпрацював і все, і конець року. В цій же автошколі мета тебе навчити не просто кататися для іспиту, а для життя. І причому зробити це настільки, наскільки вам буде потрібно. Тобто, якщо вам треба трошки довше, це окей, головне, щоб був результат. Тобто тут на результат робота, а не робота на просто аби швидше здихатися вас, аби ж ви більше пройшли уроків. От. І мені попався такий інструктор на ім'я Микола. От. Майже одесит. От. <laughs> Да. Любитель жартів і дуже гарний співрозмовник, який казав мені на дорогу, а не говорити. От. Тому та, раджу ось такий у мене відгук на хвилинку 20 секунд. Та, приходьте в автошколу водіння.
Добро пожаловать.
Да.